Дякую, колеги. Ну, дійсно, це вже перетворюється на якийсь ганебний, послідовний просто позор, ганьбу. Я вам поясню, в чому справа. Оці поправки, які я хотів зараз озвучити, по ним пройтись, вони говорять про те, що звідки і як ми маємо залучити відповідні кошти для того, щоб їх правильно і ефективно розподілити. Але питання, для кого я це буду говорити? Чи почують ті народні депутати? А якщо почують тільки 30 депутатів, які зараз тут є в залі, а всі інші, чи зможемо ми ухвалити відповідне рішення? Ну, навряд чи. І це ж не перший раз вже така історія. В залі залишається не більше 30 народних депутатів. Це системна проблема, коли надважливі законопроекти, розгляд правок, а правки – це одні з ключових частин законопроекту, який якраз покращує, вдосконалює відповідний законопроект. І що саме в цих правках? Що всередині, що вони несуть? Дуже важливо почути, але ні, нікому їх чути. Народні депутати не приходять на розгляд цих відповідних правок до відповідних законопроектів. Чому? Самі себе звільнили, пішли відпочивати. Вибачте, в армії так неможливо. Неможливо. Коли до мене звертаються військові і кажуть, а ти для кого виступаєш? Я кажу, перше, для тих депутатів, які залишились, по-друге, для вас. Бо ви ж мене потім запитаєте, а чому і ти не був? Чому ти не представляв ці правки? Чому ти їх не захищав? І будуть абсолютно праві. Вони мене знову запитують, а де народні депутати? Я їм кажу, ну не знаю, мабуть, вони вважають це неважливим, в них є більш нагальні справи. І що вони мені кажуть? Дивись, якщо б ми так само вважали це неважливим, у нас були свої нагальні справи, і ми кудись їхали по своїх справах, це СЗЧ, самовільне залишення частини. І вони кажуть, так диви, тоді виходить так, що всі народні депутати, які не присутні на розгляді правок, це СЗЧ. Я, можливо, тобі перефразував, сказав, що це СЗП, самовільне залишення парламенту. Надважливо, це важливо для країни, для всієї. Це надважливий документ на наступний рік. По цьому документу буде жити вся країна в 2025 році. Абсолютно всі сфери. Якщо хтось вважає, що це на нього не повпливає, я вас засмучу, повпливає ще і як.
І це ж вже не вперше. Ну це системна проблема. Давайте я просто нагадаю ще декілька законопроектів, де дуже було багато важливих правок, і це взагалом впливало, а народні депутати були відсутні. І ці законопроекти в першу чергу стосувалися саме армії, про яку багато всі говорять, яких треба захищати, яким треба допомагати, яких треба підтримувати. Поїхали. Військовий ПДФО. Рік назад ми розглядали, важливо, як правильно, куди треба спрямовувати, які найефективніші, найоптимальніші шляхи використання відповідних коштів. Далі. Одний з останніх законопроектів про податки. Ну, надважливо, як буде наповнюватись бюджет, і тим паче, як він буде використовуватися. Чи чули це народні депутати? Ні. А потім приходили на наступний день і голосували все підряд. І воно потім не працює, і не запрацює цей законопроект, який був проголосований і буде підписаний, і стане законом. Далі, про 500 мільярдів для армії. Також так само надважливо, куди будуть витрачатися ці кошти. Видатки на армію, куди саме, як правильно буде розподілено, хто буде їх витрачати, чи ефективно, чи ні, що буде закуплено, де буде на зарплати, де додаткова грошова винагорода. Це хтось почув? Ні, буде прийнято так, як задумали. А потім знову не працює, а потім нам знову скажуть, знову у нас діра в бюджеті. І останній надважливий, який ми розглядаємо зараз. Державний бюджет України на 2025 рік. Хто це зараз чує? Що завтра чи коли буде голосування, проголосують більшість Верховної Ради. Вчергове повторюю людям, громадянам України, народу України, будь ласка, дивіться поіменне голосування, хто за що голосує, бо у кожного рішення є конкретні прізвища, в тому числі, хто й не голосує.